Я вже в теплій шапочці.
І в холодних штанах.
Ні, штани теплі.
А мені кажеться, що холодні. Тобі не холодно?
А тобі не холодно?
А у мене зимні джинси. З меху.
Сміх.
Угу.
Тут така осінь, осінь. Я вже щось хотіла сказати, а він мене збиває спеціально. Я включаю відео, він починає більше мене говорити. А я хотіла сказати, що ми їдемо їсти чебуреки. Як воно називається? Грузинські традиції чи як? Ну, що ти свої пальці з дирками сунеш? Як називається туди, куди ми їдемо?
Грузинські. Або кримські чебуреки.
Грузинська кухня вроді, на чебуреки їдемо. Дивіться, яка стіна. Яка гарна стіна. Кафешка. Від неї вкусно пахне. А ми йдемо в грузинські традиції. Кафе.
Білка, яка прожила 100 років.
Хтось покормив.
Що воно тут? О.
<laughs> Бібліотека якась така здорова.
Та це настоящ, там. Через... Ну аж там, да, получается?
Да.
Бля, точно. Я міг би туди повернути.
А нам потім в сільпо далеко.
А ми все одно би поїхали.
Да? А чого ти зразу не сказав? Я думала, ми пішки гуляти будемо.
А ти ж знала. А, ну, тоже так.
Рассказала Илюше, і він до сих пор.
Ну, то шахта.
Я да.
Покажи ти хату.
Хо, це що таке красиве.
Вічна практика.
Ну, це.
Що, кав'ярня?
Що це? Це кав'ярня така і книги там. Бачу багато книг. А там що?
Там робота робиться.
Десь би ще знайти.
Як називається грузинський?
Грузинські традиції.
Пише 110 метрів.
Ага.
Ідем. Так це ж біля нас.
Для нас територія свободи, а тут через 100 метрів.
О, 33 канал. Ще йдемо на радіо. Грузинські традиції. Хінкалі. Ну, заходь, я тебе знімаю.
Такое. Давай іди.
Заходь, я тобі відкрию. Ти будеш перший.
Відкривай. Тут нема де руки помити.
Блін. Це що, ви сюди перейшли?
А що? Можна?
А ви казали, що жирувалися?
Да.
Це вже все? Повністю вже тут?
Ні, і там, і тут.
Ага.
Поки так.
А я думав, що десь там ближче.
Там відкриється, да, магазин.
А.
Там він буде відкриватися, просто живий.
Угу. Чуєте, а тут є у вас чебуреки чи нема?
Чебуреки немає. Ось є з свининкою, ось свинина сулугуні.
Угу.
Дякую, дітка.
Чисто гриби.
З куркою.
Курка гриби.
А того що?
Це свинина сулугуні.
О, да.
Розріжте.
Да.
Ні, я
Беремо таке?
Да.
Дайте таких два. Таких два штучки. Угу.
Дякую вам і нам. Чотири. Які молочні? Ага.
А в цих що?
Нічого, просто хліб.
Просто хліб?
Да. Не підходить? Що давати?
Ні. Все, наверное.
А ще що? Половинку сулугуні і хліб.
Чи ще сулугуні одну?
М'яско таке вкусне.
Що?
М'яско.
Я вам скажу, що там у нас біля Соборної, біля міської ради, що там людей хватає, що тут відносно хватає. І таке місце більш-менш спокійне.
Дуже вам дякую. І вам дякую, заходьте.
І там, де продають ну, коротше, кофе, чай, там все таке, що ми постійно. Це вона. Це я один раз помню вночі. Ну там таке вночі, часов 11. Пішов. Та й вона розказувала. Такої я ще не пробував, кстати.
Це два однакових чи ні?
Да. Чи треба не брати?
Ні, цього. Хороший такий майже.
Вона розказала, що хазяї такі нормальні, постійно продукція свіжа. Ну, грузина. Ну, щось типу качі.
Дуже смачно тут.
Угу.
Там, де ми були, в чебуреках якесь забите м'ясо сухе, а тут дуже сочне м'ясо.
А то ми були в яких кримських чебуреки чи які там?
Я не пам'ятаю.
Ну там поруч теж така сама є, грузинська, але ми там не їли. Мужчини, вперед. Це типу з сиром воно.
Ну, таке велике, що я вдвоє склала його.
Я бачу, що вони біля мене мої яйця.
Прикольно, воно з сиром.
Угу.
Такий незвичайний смак.
Це з сиром.
Сулугуні.
Угу. Сир плюс цей. Свиняче м'ясо.
Що тут? Що це?
Блять, диви. Знову випадає. Пиздец. Чого воно випадає?
Не знаю. Привіт.
Їм тут після тебе буде що їсти.
Ну та й що це за, блядь, сука, робота? Пизда. Пиздец. Якийсь кошмар.
Він вже, як завжди, все з'їв. За 3 секунди. А робили Могильові очки, бо стекло випадало. Тільки забрали. А воно все одно випадає. От як це так получилось? Це смітник? Чи що це?
Не знаю, да. Ти що взяла? Цей паркомат?
Я знаю, <laughs> може. Може. Не знаю, я наїлась. Ти наївся?
Ну, я, в принципі, вдома їв. Примерно ситуація та сама, як було в попередній раз.
Тобто ти не наївся. Ти скільки з'їв голуб цих перчиків?
Два.
Два?
Два.
Бреше, більше їв. <laughs> Коротше, каструлю перців з'їв і чебурек, і він не наївся. А я сьогодні ще взагалі нічого не їла і чебуреком наїлася. І два отаких цих штуки 170 гривень, так? Так.
Да.
170.
Таран.
Іду записуватися на танці. Ой, тетя їде. А тут, коротше, попробуй ще знайти. Куди це заходить?
Сюди, що ли? Ну, сюди.
Який там номер?
66 Б.
Да. Ну, по-любому з тої сторони, наверное.
Ні, дивись, де стрілка. Під ногами. А він от ось. А, це тобі на англійську, тобі туди. Вон то, бач, між ногами стрілка в небі.
Ну, понятно, всегда между нами стрелки. И дырки.
Мав би хтось сидіти. Нема нікого. Де тьотя?
На другому поверсі. Тут карате пацан сидів.
Куди пішов?
Знаєш?
Так куди йдеш?
Ти ж тут спитаємося.
Це десь на першому етажі, десь треба казати.
Ну так правильно, в адміністратор.
Що?
Коротше, треба чекати адміністратор чи хто там має хтось сидіти.
Я вже скрізь був. Якась манікюрщиця каже, що десь на першому етажі. Тут каже, на другому етажі.
Ти як її визвати? Де вона? Тьотю. Тьотю, де ви?
Тут ні, що ж чекати треба. Пів 11.
Чи в неї обід? Чи що? Чи це в пожарну цю нажати, щоб прийшла? Нема ні сумочки, нічого. Вона взагалі сьогодні на роботі. Я не знаю, її нема. І чи є смисл її чекати? Головне, що я приїхала і знайшла це місце, бо його було важко знайти. Ти як там ощутився?
От якийсь номер телефону. Може, там якась жінка вийшла, розказує, що на 6 годину там відбуваються танці, і там скоріше нікого немає. Там я сфотографував номер телефонів, може, щось підкажуть.
Алло, добрий день.
Добрий.
Це з приводу танців, це ж студія Альфа Денс, да?
Так.
Підкажіть, а на яку годину у вас відбуваються танці? Жінка хотіла би попасти та й цікавиться.
А на що саме вона хоче попасти, бо різні є напрями.
На східні танці.
На східні танці.
Так.
Так, східні танці вівторок і четверг ввечері. Так, зараз по пам'яті, це мені треба в телефоні подивитись, там, здається, на 19:30, якщо я не помиляюсь. А підскажіть, я можу на Viber скинути інформацію, а підскажіть, досвід є чи ви початківець?
Ні, початківець.
Угу. Ну, як варіант, давайте зробимо так. На цей номер можна, та, вам скинути інформацію, я вам скину контакт хореографа, запитаю в неї, як краще зробити, можливо, ви прийдете на пробне, спробуєте, і, наприклад, якщо десь там якісь моменти будуть важкувато, ну, як варіант, можна взяти декілька індивідуальних занять, там догнати по базі саме і потім займатися з групою.
Угу.
Якщо такий варіант можливий, то підійде, то можу вам все скинути, всю інформацію. А якщо можна, напишіть, може, свого номера, киньте на цей номер, на мій цей смайлік, і я вам тоді скину всю інформацію, контакти до хореографа, уточню у неї, як це краще зробити, і вам все розпишу. Щоб вже напряму ви мали, так?
Добре.
Тоді, якщо можна, скиньте мені щось сюди, я вам все розпишу.
Да.
Дякую, гарного дня.
Дякую, гарного дня вам теж.
До побачення.
Чекай, де вже ж хотів? А, там. А то колонка. То, о, диви. Рулон хорошої туалетної бумаги.
Нічого собі.
Більше нічого.
Це хорошо, що ти мені показав, да, <laughs> якщо що.
Як це називається?